Друзі, всім привіт! Сьогодні третє квітня. Сьогодні хотілося б розказати таку тему. Чи залежить виживаємість нутрят від їхньої кількості? Як бачите, в цьому стаді в мене було в березні два приплоду. Один приплод перший, і він самий перший в цьому році був приплод одинадцятого березня в кількості чотирьох нутрят і двадцять другого березня в кількості вісьми нутрят, восьми нутрят, як я вже через пару днів поняв, що їх було вісім. Коли двадцять другого марта приводила ось та самочка нутрят, їх було сім штук. На наступний день я порахував їх сім штук. А через день о, виявилось, що їх було все, все ж таки вісім, тому що восьме нутриня було трошечки, ну як ото, знаєте, родило і теж не живе, і воно було притоптане. Я його спочатку не побачив, тільки побачив через два дні. На сьогоднішній день третє квітня, і їх залишилося четверо. Тобто рівно половина з восьми. Так сказати, природний відбір. Ті, що мають, ті, що е, ну, потрібно було їм вижити, вони вижили, а ті, які слабші, ті, на жаль, не вижили. І ось біленьке таке нутриня, воно теж не дуже активне таке, мабуть, воно теж, як я розумію, скоріш за все не виживе. Але це природа, це відбір. І чи залежить, чи не залежить, бо я трошки відійшов від теми. Е, звісно, звісно, що залежить від кількості нутрят, так як у самочки кількість їхні, їх, кількість її сосків теж обмежена. Не може самочка привести... О, там, мабуть, миша. А, ні, то нутриня. Не може із восьми, там, навіть не із восьми, із десяти штук самочка викормити всіх десять нутрят. Якщо я не помиляюсь, в неї всього сосків вісім. Колись рахував у самочки сосків з однієї сторони чотири і з другої чотири. Можливо, помиляюсь, можливо, у кожної самочки по-різному, десь більше, десь менше, але і так як у неї, ну от, ті, що четверо було нутрят, вони, ну, їм достатньо було молока, і вони, ну от, як бачите, вони навіть практично в два рази більше, ніж ті, що родилися в кількості восьми штук.
На даний момент вони вже їдять. І ці нутрята, що родилися двадцять другого березня, їм уже неділя на сьогоднішній день, то вони вже теж, в принципі, що вже починають потроху-потроху пробувати іншу піщу. Тут ще поки в мене нема поповнення, але чекаю від однієї самочки, ось цієї, від другої та від третьої самочки чекаю поповнення. Тому кількість нутрят теж залежить е, від їхньої, від її виживаємості. Може вижити, можуть вижити всі вісім нутрят, яких приведе самочка, а можуть в половину. Тобто тут така, як то кажуть, фортуна. Природний відбір, якісь слабші, якісь сильніші. І все залежить від того, чим ви кормите самочку, чи буде в неї молоко, щоб ви, щоб викормити цей молодняк. Ось так от. Ще хочу вам дещо показати, цікаве таке. Зараз. Все ж таки оте біленьке нутринятко, воно неактивне, тому, на жаль, я не хочу про це думати, але, на жаль, воно може загинути. Ось о, наш Рекс, якому чотирнадцятого квітня буде два місяці. Що? Що таке? Шабака, шабака, шабака. Га? Ось. Стьопі, якому дев'ять років, і нашому графові першого квітня було одинадцять місяців. першого травня йому буде рівно рік від народження. О. Ось такі два. Хотілося б дещо вам показати. А ну, відгадайте, що це може бути таке у мене в руках. Кусок які, якоїсь железяки.
Але цей кусок железяки не просто кусок железяки. Коли приїхав на квартиру, вроді б нічого такого не ожидав, нічого не, не було. Ну, для мене в цей день щось таким необичним. Але коли заглянув за вікно, я був трохи шокований, що оцей кусок железяки торчав в моєму вікні. Це був якийсь осколок. Ні в якому разі не хочу сказати, що і заакцентувати, що цей осколок прилетів в вікно, тому що в деяких людей буває і гірше, деякі люди залишилися зовсім без своїх домівок. Але хочеться, щоб інші подивилися. Можливо, навіть я через років п'ять-десять після нашої перемоги буду згадувати і показувати це дітям. І це відео навіть хтось подивиться теж через років п'ять-десять. Тож, друзі, всім мирного неба, найскорішої перемоги Україні. Підписуйтесь на мій канал, додавайтесь у друзів на Фейсбуці. Всім успіхів!